Ремонт зброї та більше боєприпасів. Спільне виробництво для потреб Зе Ес У запустять США та Україна. Йдеться про системи протиповітряної оборони, ремонтно-технічне забезпечення та виробництво критичних боєприпасів. Для цього Вашингтон та Київ підписали відповідну заяву. У Білому домі вважають, що документ посилить співпрацю між Сполученими Штатами та Україною, а також сприятиме швидшому проходженню інвестиційних угод через системи. Здатність України виробляти найважливішу військову техніку всередині країни є ключем до її здатності зберегти свободу, заявив глава Пентагону Ллойд Остін.
Разом із нашими союзниками та партнерами ми маємо продовжувати працювати, щоб допомогти Україні дати відсіч російським силам сьогодні та створити майбутні сили для України, які зможуть стримувати російську агресію у найближчі роки.
We're working together to bring the full power of American free enterprise and American innovation to bear to reach that goal. Now, we're gonna hear directly from our Ukrainian.
Звичайно ж, для запуску виробничих потужностей потрібен час, але війна потребує прискорення. Підтримка міжнародних партнерів у цьому питанні є дуже важливою, каже експерт з питань національної безпеки Іван Варченко.
То, что Соединенные Штаты Америки производство свое вместе с Украиной будут налаживать, это очень хороший сигнал. Где оно может быть? Оно может быть и в Украине, и э, где-то в дружественной нам стране, в соседней стране. Что это может быть за производство? Скорее всего, боеприпасы. Мы понимаем, что это вопрос номер один, который не предусматривает очень э, тонких и сложных технологий, а предусматривает как раз прежде всего удобную, быструю логистику и доступ к ресурсам, позволяющим как раз производить это и металлы, порох и все остальные компоненты.
Іван Варченко додав, що точно працюватиме спільна ремонтна база. Надалі може йтися про виробництво ракет спільно зі Сполученими Штатами для роботи з «Хаймарс». Також обговорюється виробництво стволів для зброї. Не лише Сполучені Штати готові співпрацювати з Україною в сфері військової промисловості. Раніше у німецькому концерні «Райнметал» заявили, що планують запустити свій завод в Україні вже дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія планує виготовляти бронетранспортери «Фукс» в Україні вже з кінця літа дві тисячі двадцять четвертого, а бойову машину піхоти «Лінкс» доведеться зачекати до літа дві тисячі двадцять п'ятого року.
Рейнметалл, они готовы работать и по производству средств вооружения, и по ремонту того вооружения, которое приходит в негодность или частично уничтожается и требует ремонта. То, то есть в этих направлениях, я думаю, будет сконцентрировано сейчас и американские возможности, украинско-американские возможности. Поэтому мы, конечно же, с нетерпением ожидаем того, что на фронте это будет ощутимо.
Крім того, інші країни НАТО готові налагодити виробництво озброєння в Україні. Франція також планує позиціонувати себе на українському ринку, залучити українців, робити замовлення та купувати нову зброю у французьких компаній, а також налагодити спільне виробництво, щоб не залежати від старих запасів французької армії.
Я думаю, что перспективы ближайших полгода-год — это уже новое производство, как мы говорим, с той же Францией. Это высококлассная и ракетная техника, это бронетехника очень хорошая нам поставляли, это противовоздушные, так сказать, системы, это ракеты типа «Скальпа» вместе с, это как раз против э, э, баллистики, э, например, э, «Сампи», это очень хорошая модель. Тут в определенных частях мы будем уже сотрудничать в плане производства, в других пока только будем получать от них в виде помощи, в третьих будем покупать. То есть сейчас разные схемы. Нас, у нас времени очень мало.
Продовжує Україна запускати й власне виробництво зброї. Нещодавно поставили на серійне виробництво таку собі відповідь Росії – український аналог іранського шахеда, повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Він додав, що Україна виробляє десятки таких дронів на місяць. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.